Російська пропаганда тріумфує. Ядерне серце гіганта забилося знову. Тепер всьому НАТО уж точно не позаздриш. Адже на випробування вийшов модернізований важкий атомний ракетний крейсер РФ «Адмірал Нахімов».
Тяжелый атомный ракетный крейсер проекта 11442М «Адмирал Нахимов» приступил к заводским испытаниям. Это значит, что наш флот вскоре получит самый мощный боевой корабль с неограниченной дальностью плавания.
От тільки російська пропаганда при цьому тактовно замовчує, якою ціною це вдалося. І нехай на намальованих на комп'ютері картинках атомний крейсер і виглядає лякаюче, насправді це звичайний радянський мотлох, десятиліттями гниючий у напівзакинутих доках Сєвєродвінська. Тільки уявіть, чергова гордість Путіна, про яку трублять з усіх російських прасок, була спущена на воду ще у 1986 році.
Он уже, в общем-то, такой достаточно старый корабль. <clears throat> Ввели его в состав флота в 1988 году. И вначале он назывался «Калинин». Вот. И я знаю, я помню, что этот корабль был в Средиземном море. И тогда была такая информация, что у него что-то случилось там с реактором. Вот, потому что какая-то была такая нештатная ситуация. Его экстренно с боевой службы тогда убрали.
Крім загадкових конструктивних дефектів, радянська атомна гордість СРСР виявилася і технічно застарілою. Вже через 9 років після початку експлуатації у липні 97-го року корабель вирушив на ремонт. Спочатку в рамках модернізації крейсера планувалася зміна морально застарілого радіоелектронного обладнання. Передбачалося, що після встановлення на корабель сучасних цифрових систем крейсер знову стане в стрій.
В Советском Союзе, когда его делали, он должен был работать как корабль, тоже убийца авианосцев или авианосных ударных соединений. У него было на борту 20 ракет «Гранит», которые выстреливались там одновременно, там они летели стаи.
Але скільки б Кремль не вкладав у модернізацію чергової путінської іграшки, повноцінним атомним ракетним крейсером посудину, що вийшла, назвати складно. Зараз корабель проходить лише процес розмагнічування, після чого почнуться тестові ходові випробування, які мають тривати ще близько 2 років. Лише після цього, за хорошого для Путіну збігу обставин, адмірал Нахімов повернеться до складу військово-морського флоту РФ.
25 лет в ремонте для корабля — это нонсенс. Только через 16 лет после ремонта сформировали вот этот план, ремонтный план этого крейсера. Есть высокая вероятность того, что это все сейчас начнет просто ломаться.
Проте до 2026 року, обіцяють у Кремлі, їхній атомний крейсер обзаведеться новою радіолокаційною системою, а також сучасним озброєнням, включаючи гіперзвукові ракети «Циркон», крилаті ракети «Калібр», протикорабельні ракети «Онікс» та засоби протиповітряної оборони «Форт М» та «Панцир М». А хвалена російськими воєнкорами вертикальна пускова установка дозволить кораблю запускати до 80 ракет різного типу. Але це все лише теоретично.
Очень сложно сказать, что вот из этого монстра сделали, потому что такая модификация первая, как эти системы все будут работать, как и системы жизнеобеспечения, двигатель, там все остальные системы, как оружие. Это все очень-очень сложно. И я думаю, что это все может растянуться там, ну, до полувекового юбилея этого корабля с момента закладки.
Щодо гучної російської прем'єри адмірала Нахімова, то продиктована вона, на думку аналітиків, зовсім не готовністю крейсера вийти в океан. Більше скидається на черговий блеф Кремля, який відчайдушно намагається довести свою значимість на морі.
Буквально в ноябре месяце этого года была информация про то, что эти испытания опять отложены как минимум до 2025 года. Поэтому я думаю, что решение начинать сейчас, видимо, было обусловлено каким-то волевым, может быть, решением, или политическим, или военным.
Виходить, якби Кремль не нахвалював свій крейсер, на реальному полі бою шансів не піти на дно в нього практично немає. Як пояснюють аналітики, середній вік корпусів кораблів у складі ВМС Росії нині перевищує 35 років. Якщо не українські ракети, то більшість із них потоплять пробоїни у іржавому корпусі.
У этого корабля, ну, теоретически много оружия, он мощный, но также у него, видимо, много слабых мест. И, ну, основным таким слабым местом являются его габариты. Вот, габариты его большие, и его далеко видно, и, в принципе, вот это может быть его слабым местом. И те системы ПВО, которые на нем стоят, они могут ему не помочь тогда, когда это нужно будет. Там есть, конечно, новые системы ПВО, но сами габариты сделали его очень уязвимым. А сейчас, ну, последние тенденции показывают, что, ну, даже небольшой дрон, вот, он может, ну, как бы очень серьезную составить проблему даже для такого большого корабля.
Що тут скажеш, Путін програв морську битву, навіть не встигнувши спустити кораблі на воду. Над бункерним після такого сміється весь світ. Тільки вдумайтеся, російський ремонт затягнувся аж на чверть століття. За цей час на судоверфі Севмаша у Сєвєродвінську під час реконструкції судна встигли кілька разів провести модернізацію модернізації, а вартість ремонту з початку робіт подвоїлася і вже перевищила 200 мільярдів рублів або більше 2 мільярдів доларів, витрачених Кремлем не на допомогу власним громадянам, а на чергові несправні військові цяцьки диктатора.